Привіт, мої дорогі глядачі! Ви на каналі Myroslav Solonar. Я радий представити нашу гостю, шаманку Олександру Сейраш. Мої вітання.
Да, привіт, привіт.
Дорогі друзі, ми спілкуємося 27 квітня, вже пізно ввечері за українським часом. І перше питання, яке я хотів вам поставити, Сейраш, власне, яким буде травень загалом, оскільки куди не глянь, в засобах масової інформації пишуть, що це буде знаковий місяць, що це буде той місяць, який, по суті, вирішить, як закінчиться війна, про те, що буде далі, наш контрнаступ, знову ж таки, от як ви загалом його бачите?
Він буде активний на події, травень, увесь, в принципі. А якщо так дивитися, то вже цей тиждень є активним. Ну, в певній мірі. Просто що ми з вами активність бачимо, але, мабуть, не таку, як нам би всім хотілося, але вона є. Тобто навіть цей тиждень вже більш активний, ніж було попередньо. Травень, він, продивлялися травень, він про гроші, знову дадуть гроші нам, він про якесь внутрішнє важливе вирішування чогось. До речі, в мене на травень, особливо на середину, неодноразово виходило, що ми вирішуємо всередині держави якесь важливе типу питання. Можуть схилятися до того, що, можливо, буде реакція на петицію, пов'язану з правами одностатевими, ЛГБТ-спільноти. Можливо, це буде ця реакція, можливо, про це, можливо, ще якась реакція на якусь подібну важливу петицію. Коротше, щось там у нас буде якесь рішення важливе приймати, гаряче, болісне, давнішнє, там воно виходило. Події будуть. Подій буде багато, події будуть цікаві, їх буде видно, ми в травні будемо вже про щось чути. Якщо так дивитися по полю бою, ми вже будемо щось розуміти.
Чи буде 9 травня якась серйозна шуміха в Росії, так? Там в них, як завжди, побєдобєсіє. Зрештою, останні дні там так розліталися гарно безпілотники по Росії, що вже навіть пілоти з літаків їх бачать під Москвою, їм махають, привіт. Ну, така от, <laughs> бачите, ситуація там вже, мені здається, більше безпілотників, ніж птахів.
Там і це стосується не тільки 9 травня як дати, там, в принципі, знову ж таки, на Росії починається дуже цікавий період, про який я давно казала, коли вони не будуть знати, за що хапатися. От, типу, там певні події, і да, я, ну, скоріш за все, <clears throat> скажімо так, все-таки, мабуть, наші щось намастирять, щоб де-небудь гепнуло там чи в Пітері, чи в Москві. Коротше, якийсь такий, хоча б якийсь подаруночок для українців буде принциповий, знаєте, такий. Ми вже сміялися на одному із каналів про те, що, я кажу, той безпілотник навіть без вибухівки, просто протаранить стіну, впаде на груди Леніну і буде грати гімн України або пісні Вакарчука. От, знаєте, просто щоб добре українцям було. Тому якось, да, скоріш за все, якась така цікава подія пов'язана з цікавими, незрозумілими спалахами та пожежами де-небудь на території Ерефії, особливо в Московії, в Пітері, да, дуже, дуже ймовірна в цей період часу.
Вчора, 26 квітня, відбулася така доленосна розмова, ну, принаймні так її охрестили в ЗМІ, між Зеленським та лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Багато українців після цієї заяви схрестили пальці і думали, от це вже, напевне, буде та траєкторія, за якою має закінчитися війна, що от буцімто якось там лідер Китаю натисне на Путіна, той виведе війська. Ну от, власне, так говорили. Що ви бачите, що насправді було під час тієї розмови? Бо щось на вихлопі не дуже зрозуміло, про що вони говорили, по суті. То.
Тут важливо розуміти, я вже це розжовувала, що з переговорів з Китаєм не буде якогось такого прямо все, і він, і Сі там побіг, і все порішав. Ні, це гра в довгу шахматну партію, знаєте, типу. До нього з'їздив Макрон, 100% йому щось запропонував. Це те, що запропонував Макрон, <clears throat> як ту співпрацю, той ресурс, який вигідний Сі, його влаштував. Після всіх перемовин, звішувань за та проти, Сі вийшов на розмову з Зеленським нарешті. Зеленський вже постфакту, це розмова постфакту того, про що вже домовилися країни Європи, на що згодився Сі заочно. Тут, знаєте, це остаточний типу такий момент, потрібно поговорити, щоб знайти дотичні. Певні дотичні були знайдені, особливо ті, що стосуються територіальної цілісності України. І отут от дуже добрий знак – це анонсована поїздка Сі у Німеччину. Якщо я не помиляюся, здається, там анонсували, чи у Німеччину він їде. Коротше, їде китайський комуняка по Європі. А це вже, розумієте, плюсик і розуміння, що є певне домовляння, а отже, є певні зрушення. Це не означає, що Сі поїде до Путіна і буде йому казати, ти виводиш війська. Там це буде на рівні високої політики, я ж кажу, і гри в довгу шахматну партію. Просто я не знаю, чому навіть аналітики очікували чогось едакого, коли там було очевидно, що едакого там не буде нічого. Це буде високополітична гра. Висока.
Українська сторона, як ви бачите, залишилася задоволена цією розмовою?
Воно проходить буквально, я ж кажу, там дивилися чи вчора, чи позавчора, вона проходить, оце все проходить в, знаєте, такий, типа, ми задоволені. Ну, я маю на увазі не в восторгі, а якби задовільна форма. О, задовільний момент, от знаєте, на середині. 50 на 50. У мене буквально вчора виходило 50 на 50. Тобто в деяких моментах важливих ми дотичні знайшли, а в деяких все-таки розбіжність певна є. А от вона там критична, не критична, але головне, що в основних пунктах були знайдені, знаєте, середній, нормальний варіант якогось такого більш-менш збалансованого, як всі бачать цю ситуацію. Але Сі не буде предприймати активних дій А таких, що прям, я не знаю, я ж кажу, що поїхав до Путіна казати виводити війська. Ні-ні-ні, там зовсім, зовсім інша шахматна партія.
Мгм. А от те, що ця розмова відбулася, ну, саме зараз, це ж не просто так, ну, як кажуть деякі політичні експерти.
Звісно. Ні, звісно, звісно.
Тобто, що може бути потім?
Звісно, не просто так, це пов'язано з декількома факторами. Дивіться, перше, це пов'язано з, я ж знову кажу, з фактором того, що всі поговорили, всі, кому треба було поговорити для того, щоб запропонувати те, що йому буде цікаво. І воно так якби привело нас, да, до цього періоду. А плюс тут, скоріше, треба звернути увагу, що це якось так, знаєте, відбувається на моменті активних бойових дій, підготовки до контрнаступних дій, цього всього, знаєте, і ти такий сидиш, совпадіння, ну-ну.
Не думав.
Да, знаєте, типу, такого формату. От, типу, і це ж, ну, не зовсім, я ж кажу, це не просто так. Анонсовані поїздки по Європі, ну, зараз, які активні почнуться у китайського комуняки, вони теж не просто так. Тому не все не просто так у високій політиці.
Я, от, знаєте, інколи грішу, от визнаю, і читаю російські телеграм-канали. Ну, просто <laughs> щоб розуміти загалом ситуацію, для цього лише. І заява Пригожина, одна із свіжих, він сказав, що ЗСУ вже готові різати фланги, а про те, що, я цитую, «идет предательство внутри Росії», і що вагнерівцям залишилося 2-3 тижні. Ну, 2-3 тижні я десь чув вже таку фразу від Олексія Арестовича, і ці 2-3 тижні, бачите, розтягнулися, то тут може бути так само.
Угу.
Зрештою, що з цього може бути правдою, з цього, що говорить Пригожин?
Пригожин окреслює дуже цікавий момент того, що в командуванні, в прийнятті рішень на Росії дійсно срака. Я вже якось пояснювала різницю у прийнятті військових рішень на полі бою України та Ерефії. У нас горизонтальна історія. У нас там командир, комбріг, хтось може приймати рішення, не чекаючи, коротше, на свій розсуд, умовно кажучи, в рамках поставлених бойових завдань. Треба відійти, відійдуть, треба йти, підступлять, треба, ну, коротше, оця вся історія. Там іде вертикаль. Тобто там треба подзвонити командиру, командир комбрігу, комбріг генералу, генерал полковнику. Ну, ви зрозуміли, поки воно спуститься по ланцюжку, вже все, вже.
Жорстка вертикаль.
Да, жорстка вертикаль. У нас це горизонтальна історія, вона у нас пов'язана не тільки з армією, у нас горизонтальна історія з вами і в управлінні державою. Ну, коротше, типу, оця вся історія.
І єдине, що тут правильно потяка Пригожин, це якраз не те, що це для нього це зрада всередині країни. Я б сказала, це свавілля всередині їх країни, яке нам вигідно, яке нам на руку. І другий момент, там дійсно зливається. Деяке командування там дійсно починає зливатися. Умовно кажучи, трубку, знаєте, слухавку беру <laughs> для того, щоб почути запит, не беруть навмисно. Ну, типу, там починається така от тенденція, нехтування, знаєте, такими от нюансами. Ніхто не буде, і ще раз кажу, ніхто не буде Пригожина далі тягнути з його ЧВКшниками. Їх вигідно викосити максимально, щоб вони не були загрозою для самої Ерефії. Тому його зливають, і зливати його будуть продовжувати. І як би він не стукав до Путіна і не кричав про те, що треба щось робити, ніхто там робити нічого не буде, бо армією управляє не Володька Путін, а оленевод любитель Шойгу, розумієте? От і все.
Мої друзі, я знаю, що не всі, хто дивиться мої відео, підписані на мій канал. Просто зараз виправте це, будь ласка, підпишіться на канал Myroslav Solonar, поставте лайк цьому відео і залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. Також не забудьте підписатися на YouTube канал та соцмережі наших спікерів, посилання в описі під цим відео. Ну і, звичайно, ось ці атрибути милі для русні. Це більше не про терміни, а про сприйняття. От сьогодні міністр оборони Резніков, він заявив, що очікування від контрнаступу дещо перегріті в українському суспільстві. Люди вже, бачу, навіть в коментарях почали писати, от, все пропало, значить не буде тієї перемоги, про яку нам говорять з телевізора, нас зрадили, т.д. і т.п. Як ви це бачите? Для чого це було сказано міністром оборони Резніковим? Що з цього, ну, не знаю, що з того буде?
Народ не розуміє різницю між контрнаступами. У народу розуміння контрнаступу – це харківський контрнаступ або херсонський навіть контрнаступ. Стрімкий, швидкий, динамічний, в якому ми всю ніч з вами не спали і дивилися село за селом, як звільняють. Да? Тобто, а потім ще на наступний день не спали.
Так.
Тут іде мова про інший масштаб і трохи про іншу тактику. Гучні, скажімо так, прориви на певних ділянках стрімкі, вони дійсно будуть. Але це не означає, що ми побігли по всій лінії фронту і прибігли до кордону. От що ждуть, думають, як бачать це наші люди. Вони думають, що зараз там, умовно кажучи, з'явилася звістка, там, я не знаю, що наші пішли в наступальні дії де-небудь на якомусь напрямку, і все, 3 дня вони його звільнили. Ні, контрнаступ цього разу це більш, ну, розтягнута, умовно кажучи, історія з елементами проривних, ну, наступальних зон, але не так, як Харків, і не так, як Херсон. От про то.
казав Резніков, бо наші очікують люди саме отакого прориву. Ви зрозуміли? Типу, все, бац, і все, і все, і 3 дні, і вже все позвільняли. Ні, це буде більш важча історія, ніж була навіть з Херсоном та з Харківською областю.
Дякую. Нині Російська Федерація удвічі збільшила кількість ракетоносіїв у Чорному морі, а наші військові кажуть, що рівень ракетної загрози зараз дуже високий. Напередодні нашої розмови постраждав Миколаїв. Співчуття людям з Миколаєва, які нас дивляться. Скажіть, будь ласка, що очікує на... Ну, давайте, можливо, по черзі розглянемо. Давайте на Одещину спочатку. Одеса, Одещина.
Одесу будуть кошмарити, я вже це анонсувала, будуть гатити, на жаль, по Одесі. І про Миколаїв я казала не так давно, і от, на жаль, це сталося по Миколаєву. Запоріжжя знову у нас страждає. В мене щось виходило на територію Західної України,
Так.
на територію Західної України, там Львівщина і от Франківськ, коротше, але там це стосується, як вам сказати, загрози скоріше пов'язаної з деякими військовими нюансами, а не з цивільними нюансами. І навіть не з інфраструктурними. Тобто варто розуміти, що у ворога в голові, куди він буде намагатися щось там цілити в такому ключі. От, загроза для всієї України дійсно є, вона знову ж таки розтягнута у часі. В мене там фігурувало якось такий, знаєте, напружений момент раніше, ніж 8-9 травня, в мене сімки падали, або навпаки пізніше, типу 10-11. От там, от, я так розумію, вони, мабуть, щось в плани собі ставлять, але ще не зрозуміло, чи здійснені ті плани. Я так підозрюю, що у них не складається з обстрілом масштабним, по-перше, із-за певного дефіциту ракет, це по-перше, а по-друге, із-за погодних умов. Їх не треба відкидати, бо не раз фігурувало перенесення дати, знаєте, типу ти дивишся, бачиш, що наче запланували в якийсь такий період, і воно видно, про нього думають, а тоді трапляється шторм на морі, і вони виводять, да, свою техніку, бо не мають змоги із-за погодних умов, да, вдіяти якогось лиха. І починають в цей день шахеди запускати, а не ракетами стріляти. Ну, типу, і оця загроза розтягнута, по-перше, полишається, як собача пісня, де дотягнулися, туди, ну, коротше, ви зрозуміли, так і гатять. І полишається загроза дійсно масивного удару, але я ж кажу, там не стільки навіть інфраструктурно місцями, скільки зовсім по іншій темі.
Дніпро, Харків.
У нас Харківська область страждає, по Харкову, я думаю, що вони зараз скоріше за все візьмуть деяку тактичну паузу, тому що ми вгатили по їх установці, з якої вони обстріляли місто останній раз, і установки більше немає. Тож її треба десь нову взяти, притягти, щоб знову стріляти.
Угу.
<laughs> Це займає певний час. І не факт, що поки вони її будуть тягти, ми не влупимо ще й по ній, розумієте? Тому тут таке питання. От, Сумська область страждає, місто Суми в мене поки що виходило спокійним. От, Дніпро мені не подобається також частково область Дніпровська, і місто Дніпро також, воно виходить що із ймовірною загрозою, як я ж кажу, як і Запоріжжя.
Угу.
Над Полтавою, скоріш за все, якесь гівно крилате летіти може, але повз, скажімо так, Полтаву, ніж з поціленням саме на Полтаву. От Волинь є таке, і от Західна Україна, вона, я ж кажу, зовсім в інші тенденції виходить,
Угу.
пов'язане з іншими об'єктами.
Ви згадали про Дніпропетровську область. Тут люди нам постійно пишуть, а що чекати в Нікополі та Марганці, так, це Дніпропетровська область, правий берег Дніпра.
От якраз якась така активність, скажімо так, яка, ну, мені не дуже подобається, вона якраз напряму пов'язана із водою.
Угу.
От тому треба бути уважнішим, обережнішим, особливо ті, хто знаходиться якраз над водою.
Тобто там є висока загроза.
Ну, да, є загроза. Тут просто момент можна бачити, що загроза є, і будемо сподіватися, що вона просто не справдиться, але попередити про це варто.
Я зрозумів. Хочу вам поставити запитання про президента Туреччини, да, Ердогана. Інформація є така, що в нього начебто там стався інфаркт, про це писали західні ЗМІ, українські ЗМІ, хоча сьогодні вже адміністрація його це спростувала і так само турецькі ЗМІ це спростували. Кому вірити і чи реально погіршився стан здоров'я в Ердогана?
Дивіться, якась капость у Ердогана відбулася, сімка мечів. Щось, що вкрало його здоров'я, умовно кажучи.
Угу.
Тобто ця карта частіше за все випадає на те, що, ну, дійсно, у людини в організмі були причини до того, щоб їй стало погано. Наскільки це саме от такий момент інфаркту, він зараз, сам Ердоган, знаходиться у певній захисній позиції. І організм його знаходиться в захисній позиції. Чи він захищається там, вибачте, від хвороби болячки, чи він захищається від того, що його вже всі поховали <laughs> від інфаркту, то така історія. А наслідки цього по перевернутій вежі. Тобто, скажімо так, знаєте, Удар відбувся, погано стало, але не продовжується, в мене не випадає, щоб продовжувалося розрушення, можна так сказати. Тобто от якась така історія. Скоріш за все, навіть якщо це був інфаркт, який там приховується, бо вибори, да, у нього там відбуваються, то це не, як вам сказати, не такий критичний, скоріш за все, не така типу криза, в якій там крякне Ердоган. Ну, я поки не бачу тут предпосилок на те, щоб, коротше, попердолило дядьку, але не до кінця.
Не до кінця. Ну, поставлю тут суто таке професійне питання вам як шаманці, а чи не пороблено взагалі Ердогану? Він керує Туреччиною близько 20 років, попереду президентські вибори, і сидить на двох стільцях щодо України та Росії, щодо війни. Ну, тобто реально на двох стільцях. Може, ну, хтось щось йому зробив недобре?
Ні, це точно ніхто нічого не зробив. Просто, по-перше, там і вік, по-друге, ця предвиборна гонка, по-третє, тиск, і там все вкупі. Ну, я маю на увазі тиск от усілякого такого формату, да і тиск сердечний також, от і все.
Угу. Не знаю, чи робите ви прогнози на вибори, але є в нього шанси знову стати президентом Туреччини?
Там дуже хитра історія з Турцією. Зараз поясню, як вона виглядає. Вам стане зрозуміло, що в принципі, там дуже цікава волокіта. Турція виступає країною-прокладкою для Ерефії у форматі підставних фірм, через які Ерефія торгує та заробляє гроші, замовляє підсанкційні товари і вся оця історія. Ну, типу, вони
Да, це відомий факт.
отримують звідти свій певний гешефт. Для України вони роблять досить багато інших ключових питань для того, щоб не потрапити в немилість в Європі. Тобто ми тут допомагаємо Україні, не треба вводити санкції, а тут ми країна-прокладка для Ерефії, щоб звідти тягнути гроші. І оцей баланс треба витримувати будь-кому, хто прийде, що Ердогану, що будь-кому, хто прийде наступний. Чому? Тому що якщо це буде перекос у стан «ми підтримуємо Росію», в них полетять санкції одразу. А це означає, що Турції знадобиться країна-прокладка, яка тепер буде рятувати Турцію. На такі ризики, ну, мало хто хоче піти. А якщо вони кажуть, ні, ми взагалі проти Ерефії, ми виступаємо суто за Україну, в такому випадку вони втрачають значний ринок та туристичний момент. Це також дуже важливо, бо туристи там годують і прям, ну, отелі для русських і не тільки, оця вся історія. А своєї вигоди з Європи, яка перекривається, да, ерефськими чуваками, вони не мають. Тобто перекос і у наш бік, умовно кажучи, їм робить певного лиха. Тому у Туреччини не залишається ні одного умовно кажучи, варіанту, як тільки не залишитися в цьому шпагаті. Хто б туди не прийшов до влади. У Ердогана шанси є. Сподіваємося, що, якщо чесно, сподіваємося, бо із тих кандидатур, які там є, там не там міняти гівно на гівно.
Шило на мило, ну я зрозумів.
Розумієте? Да. Тому тут якби, причому там один із кандидатів, він є, до речі, більш проросійсько дивлячимся чуваком, а це ще його, вибачте, вмовляти, новій мітьольці розповідати, що ти ж розумієш, що так оце важливо, засудити агресора, давай же включи мізки, що ми тебе повинні впрашувати, торгуватися з тобою.
Мгм. Мгм. Мгм.
З Ердоганом уже наторгувалися, там все понятно, йому вже все наобіцяли, він знає свій гешефт. А з новим прийдеться торгуватися по-новому, розумієте? Тому, в принципі, вигідно було б, щоб залишився Ердоган.
Час покаже. Дякую, дорогі друзі. З нами була шаманка Олександра Сейраш. Ви були на каналі Myroslav Solonar. Підпишіться, будь ласка, на соцмережі шаманки Сейраш, YouTube канал. Зайдіть, подивіться, там дуже багато цікавого. Я посилання підкріплю в описі під цим відео. На мій YouTube також. Всім добра. Слава Україні!